На стадіоні «Зірка» відбулись змагання з волейболу між вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» та їх тренерами. Спортивний захід провели напередодні Дня фізичної культури і спорту. Гра пройшла на майданчику для пляжного волейболу, втім за правилами того, в який грають у залі.
Ми зібралися тут на стадіоні. Нас привітала міська адміністрація, адміністрація нашої школи, адміністрація освіти. І в рамках нашої школи ми вирішили провести змагання з волейболу між вихованцями ДЮСШ, збірної школи ДЮСШ. Тут грають і футболісти, і лижники, і гандболісти проти тренерів.
Кожна гра була цікавою та захоплюючою. Команди запекло змагалися за звання найкращих.
Тренери виграли і однієї команди вихованців, і друга команда тренерів виграла у команди вихованців. І в фіналі зустрічаються дві команди тренерів за перше місце. Так що досвід і наша, скажімо так, наша багаторічна праця показала, що тренери все-таки досвідченіші, ніж учні.
Атмосфера дуже класна, цікава, тренери підбадьорюють дітей, діти тренерів.
Дуже сподобалось, грали ми проти тренерів, тренери нас виграли. Потім ми грали проти інших діток, ми їх виграли. Тепер будемо змагатися за третє місце з іншою командою.
День фізичної культури і спорту – це і день тренера, і день спорту, і урочиста дата для всіх, хто цінує і шанує заняття спортом одночасно. Україна завжди славилась своїми спортивними талантами, має їх і Шосткинщина.
Я тренер ДЮСШ «Барса» вже 20 років. Вихованці у мене учасники Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, міжнародних інших змагань, наших чемпіонатів України, переможці, дуже багато дітей. Я задоволена своєю роботою, люблю дітей і рада, що в мене так співпало, що моє життя пов'язане із моєю такою любимою професією.
Аби бути тренером, потрібно бути справжнім фанатом своєї справи, а це вимагає неймовірних сил та дисципліни. Однак винагорода за це – щасливі, здорові діти та їх здобутки.
Спорт – це моє життя. Я почав займатися спортом, хокеєм з маличку, з дитинства, потім обрав професію тренера. І вже більше 35 років я працюю, віддаю свої знання молодому поколінню на лані хокею на траві. Вже більше, в мене стаж вже більше 40 років.
Нині молодь усвідомлює, що заняття фізкультурою загартовують не тільки тіло, а й дух, а також допомагають розвивати такі якості, як воля, цілеспрямованість та наполегливість.
Взагалі мій спорт почався з акробатики. Тренувався у моєї мами Трофименко Лілії Станіславівни. Ось, тому далі там плавання було, теніс, і вже як прийшов до хокею, тут і залишився назавжди, мабуть.
У вас спортивна родина, так?
Так, вся дуже спортивна.
І брат теж займається хокеєм. Ну, буду сподіватися, що піде по моїм стопам. Дітки, які йдуть у спортивні секції, вони становляться самостійними. Це найголовніше в житті. Не тільки як спортсмени реалізуються, але й як людина. Тренер – це теж мати або татко другий. Так що я вважаю, що діткам повинно займатися видом спорту, але вже який їм подобається, це повинні вибирати вони, а не батьки.
Почав займатися футболом, потім в мене там щось не вийшло, та я пішов на легку атлетику. Зараз займаюся вже длительний час.
Ну, скільки років?
6 років. Це, можна сказати, як життя. Життя не уявляю собі без спорту.
Всім причепним до цього свята і не тільки починаючим, думаючим починати, я бажаю, щоб вони отримали задоволення від фізичних навантажень.